Добрий день, малята! Ми сьогодні з вами вивчимо уривок з вірша Лисенко Тетяни Юріївни про гроші, що має назву "Потішки". А допоможуть нам в цьому опорні схеми. У вірші ви почуєте незнайомі слова, такі як віл. Віл – це велика рогата худоба, схожа на корову. А також ви дізнаєтесь, що свитки – це верхній одяг, який носили наші пращури. Лисенко Тетяна Юріївна, уривок з вірша "Потішки". Ой, тішки то тішки, в мене грошей трішки, тільки буде на хлібець, на волів і на овець, тільки буде на курчат, на десяток поросят, хватить ще й на огірочки та й на свитки сина й дочки. Може, грошей і багато, занесу їх всіх до хати. Вам скажу, тішки то тішки, в мене грошей трішки.